От і настав той час, коли безкоштовні поповнення Interactive Brokers на сьогодні, як кажуть, лавочка прикрита. І я думаю, ніхто не сумнівався, що цей, звісно, спосіб буде не вічним, тому так, от якраз і настав той час. Мабуть, в понеділок цю лавочку прикрили, і, мабуть, десь, можливо, в другій половині дня, тому що в понеділок зранку я ще там до обід, мабуть, зміг провести два платежі в доларі. Тобто, як ми користувались до сьогодні, тобто ми обрали ACH переказ саме із українського банку в доларі ми відправляли на долар, відправляли в Америку на Interactive Brokers, і це все добре заходило до 630 доларів приблизно комісія була 1 долар. І розумієте, що це практично безкоштовно. На сьогодні тарифи дуже сильно піднялись, там приблизно 2,5% комісії за транзакцію. І так, з однієї сторони, тут є погано, але на сьогодні є інша альтернатива, також у TransferGO можна користуватись, ну, вже будуть не безкоштовні перекази, але приблизно там 1% там, до 0,8% можна зараз користуватися і переказувати, просто це вже буде не долар, це вже буде євро. І я, до речі, про цей спосіб записував відео десь приблизно, можливо, місяць тому. Він спосіб не новий, тобто це SEPA платіж, і він навіть буде швидше проходити, аніж ось такий ACH, який там іде, ну, зазвичай близько однієї доби. Саме SEPA платежі в євро, вони проходять дуже швидко, але там, звісно, є також свої нюанси, тому що вам треба мати на українському банку євро і переводити саме, поповнювати євро на Interactive Brokers заводити, а далі робити конвертацію, це стандартно 2 долари, незалежно від суми. Але все одно на сьогодні це є вигідно. Тому, якщо ви берете менше 100 євро, то там комісія навіть буде десь 1,5%, якщо берете 100 доларів, то приблизно 1%, якщо берете більше, ніж 200 доларів, то комісія приблизно 0,8. Тому є сенс більше 100 доларів відправляти для того, щоб комісія була менше 1%. Ну і далі в інструкції зараз покажу, як це все робити. Переходжу на Interactive Brokers, обичний депозит, обираю внесення коштів. Далі тут зверху, вірніше внизу спочатку додаю новий спосіб внесення коштів, якщо ви це робите вперше. В самому верху ми долар замінюємо на євро, дуже важливо, візьміть же ж правильні реквізити, тобто в тій валюті, які ви вносите. І тут є два варіанти, або Wise, або банківський переказ SEPA. Нам треба банківський переказ SEPA. Гортаємо вниз, тут ми пишемо учреждение отправитель саме TransferGO, тобто за допомогою якої установи ви будете переказувати кошти. Номер рахунку не обов'язково, коротке названня счета, тут, в принципі, будь-яка назва.
І вказуєте суму депозиту. Я тестово робив 10 євро, 5 євро, 10 євро, і тут ось у вас відкриваються реквізити. Отже, вам перше потрібно Interactive Brokers LLC, тобто назва установи, яка відправляє, ну, кому ви відправляєте. Отже, спочатку ви переходите тепер на TransferGO, пишете Україна, обираєте євро, відправник теж. Але тут дуже важливо, що хто буде отримувати саме Німеччина. Чому? Бо там на Interactive Brokers IBAN саме Deutsch, тобто Німеччина. Тому ви тут обираєте, що отримання у Німеччині. Обираєте теж євро і обираєте суму, яку ви хочете направити. Тобто, дивіться, якщо ви по реферальному посиланню зареєструєтесь, перші три людини отримають три безкоштовні перекази там або на USD, або на євро. Тобто зараз у мене вже стандартна, от я там тестив із різними способами, тобто чим близько 1% буде комісія за такі платежі. Ну, якщо вам потрібен час, то в принципі можете це зробити. І тепер ви далі, я протестував із сумами, вони приблизно 1% від будь-якої суми. І вам потрібно далі вказати отримувача. Тобто це буде компанія. Ви спочатку додаєте, далі компанія, далі банківський рахунок. Тут вводите назву компанії, берете це ж із реквізитів на Interactive Brokers. І що погано, коли ви вийшли із Interactive Brokers, то вже збиваються ці всі налаштування, тому ви можете зайти у транзакції, переказ, і ось тут у вас сформована вже ця платіжка, тому ви її просто відкриваєте і копіюєте без букви DE, тобто IBAN, оцю перші дві букви не копіюєте, бо потім вона збивається. І все, і вставляєте ось тут, насправді це все дуже просто, елементарно, легше, ніж в доларі поповнювати, але просто дорожчий спосіб. Далі ви призначення інвестицій і обов'язково вказуєте кому, тобто ви номер рахунку свій вказуєте, також це берете на Interactive Brokers, переходите транзакції, перекази і ось тут копіюєте. Але загалом я вам раджу одразу повністю скопіювати цю всю платіжку, вставити собі там кудись в шаблон у, не знаю, в Телеграмі, в нотатках, для того, щоб вам постійно туди не заходити, бо зовсім незручно. Ти вийшов з Interactive Brokers, отак, якщо ти частинами копіюєш, можеш там трішки затриматись, і вже воно збивається, викидає тебе на саму початкову сторінку. Тому з технічної сторони от раджу вам скопіювати оці всі дані і вставити кудись, і потім звідти вже частинками копіювати собі, вставляти те, що вас запрошує. Це навіть ще більш такий простий спосіб, як поповнювати, тому що тут не треба чогось там заумного брати, вводити якісь там реквізити, все дуже просто, IBAN, назва установи і обов'язково примічання платежа, призначення, вказати свій номер рахунку і також прізвище, ім'я, щоб брокер знав, кому зарахувати кошти. І дуже швидко проходять поповнення вашого балансу там від 30 хвилин і навіть там до 3-4 годин зачасту вже в людей заходять кошти. Тепер давайте ще про плюси цього способу, тому що, да, мінуси — це дорожче, але поки що альтернатив інших кращих я не знаю. Але плюс тут в тому, що ви тепер не будете гратись із там 600 доларів, 630, тому що до мене зараз заходять клієнти, які хочуть там десятки тисяч доларів заводити. І, звісно, вони хочуть зекономити на комісіях, і вони ось такими платежами робили по 600 доларів. Тому, умовно, у вас на сьогодні там є ліміт 2, там, 400 тисяч, 2400 в доларах, приблизно, ну, в еквіваленті 100 тисяч гривень, і вам потрібно, тобто, розділяти ці гроші там на 3, на 4 платежі, ну, навіть на 4. І TransferGo, коли ви в день проводите більше ніж трьох транзакцій, починає вам блокувати ці транзакції. І також, ну, просто це заморочуєшся. Якщо треба велику суму вивести, береш там 4-5 банків, потім по 3 транзакції, по 4 транзакції, ну, це багато. Але якщо ви користуєтесь зараз таким євровим способом, то тут навіть чим більша сума, тим для вас буде менша комісія. Тому тут одразу ви можете 2000 євро відправити. Звісно, якщо там вписуєтесь у ліміт, ну, сьогодні курс 45 з чим-то, тому це приблизно там 90 тисяч гривень, так ви впишетесь. І ви однією транзакцією все це відправляєте. І теж ще один момент, з яким ми стикнулися ось буквально нещодавно. Буває, коли Interactive Brokers задає підтвердження, тобто, щоб ви надіслали йому квитанцію, саме звідки ці кошти пішли. Ну, тобто, умовно, вони бачать, що це типу установа TransferGo або, наприклад, Revolut, але вони не являються банками, такими фінансовими установами. Тому нам потрібно завантажувати квитанцію або на Revolut, або в TransferGo. Ну, ми говоримо конкретно про трансфер на сьогодні в цьому відео, тому ви просто із ПК-версії, із комп'ютерної версії заходите в свій особистий кабінет у TransferGo, там відкриваєте цю транзакцію і берете оцю PDF квитанцію і завантажуєте потім брокеру. Заходите там у повідомлення, там буде цей тікет світитися, ну, тобто повідомлення конкретно, що потрібно більше інформації, хто відправник, і потім там уже у відповідь пишете текст, що це я відправляв, ось, будь ласка, квитанція, і завантажуєте PDF, не скріншот. Ну і все, і буквально там протягом години мені вже кошти заходили. Я замічав таку ситуацію, коли ти робиш там небагато платежів, то в принципі питань таких не приходить. Interactive Brokers нормально приймає TransferGo, але коли він бачить, що багато заходить платежів, то він потім починає навіть на кожну наступну транзакцію просити підтвердження, що чи це дійсно з ваших рахунків через TransferGo ви заводите кошти. Ну, ні в кого, ні в мене, ні в моїх клієнтів в Інвестклубі не було з цим проблем, тому надавали підтвердження і все окей, протягом там години розблоковувались кошти, тобто вони світяться у вас на рахунку, але вони заморожені. І потім після надання підтвердження вони вже заходять повноцінно вам на рахунок. Це перший момент, з яким ми стикнулися. І тепер другий, ще більш важливий. Люди, які бояться, що потраплять під, ну як сказати, фінмоніторинг Interactive Brokers, то думають, з якої суми почнуть задавати питання. Так, дійсно, офіційно вони нічого про це не висвітлюють. Якщо про Freedom Finance ми говоримо, там більше 25 тисяч євро, вони відкрито говорять, що далі запитають про походження коштів, і там конкретно лічильник стоїть, то з приводу Interactive Brokers тут все доволі якось незрозуміло. Але це Америка, тут ліміти побільше. І в мене одразу розуміння було, що тут більші будуть ліміти, ніж 25, але точно я не знав наскільки. Ну от, наприклад, зараз по Interactive Brokers є рахунки по 10, по 20 тисяч, по 30, по 40, і питань і до сих пір від Interactive Brokers не було. Є рахунки по 100 тисяч доларів на сьогодні, також питань від Interactive Brokers не було. Можливо, це індивідуально, вони якось там розглядають, але навіть якщо ви в анкеті вказували меншу суму, що плануєте заводити, то вас потім попросить Interactive Brokers оновити ці дані в себе в особистому кабінеті. Це з приводу Interactive, тобто з різними сумами від 10 до 100 тисяч доларів. Поки що питань немає, не просять підтвердження коштів. Можливо, ситуація в майбутньому зміниться, поки що так. А, до речі, ще забув вам сказати про TransferGo. Теж ось був випадок, коли людина в Інвестклубі за півроку заводила десь приблизно 65-70 тисяч доларів, можливо, навіть трішки більше, і задали питання, тобто про походження коштів, щоб вони надали ті транзакції, які людина робила в моменті, вони були заморожені TransferGo і попросили надати підтверджуючі документи про походження коштів. Ну, тому це, звісно, не про 2, не по 5, не 10 тисяч доларів, це вже більше 60 тисяч доларів було проведено через конкретно тільки TransferGo, і він задав питання. Тому будьте обережні, все, що там вище 20 тисяч доларів, на мій погляд, це вже ризиково пропускати тільки через TransferGo. Уже треба брати якісь альтернативи, якщо у вас, ну, по якійсь причині ви не можете потім підтвердити походження коштів. Походження коштів підтверджується різними способами, можете подивитись, які це документи підходять.
Але людина підтвердила за допомогою, там, вона ФОП, декларації відправила про сплату податків, і все нормально, розблокували, і далі людина користується цим ресурсом. Але для тих людей, які не можуть підтвердити, майте на увазі, що навіть TransferGO, така установа, вона запитує про походження коштів. І будуть і інші також запитувати. Wise, ну, знову ж таки, залежно від яких сум. Genome, Wise, TransferGO, Revolut – це всі установи, які будуть від певного моменту, в певний момент можуть задати вам питання про походження коштів. Тому будьте уважні, контролюйте свої ліміти, і якщо вони великі, то розділяйте між декількома. І те саме відноситься українських банків. Якщо ви бачите, що по лімітах ви можете підпасти під Фінмон, то також, ну, оберіть краще декілька банків. І, до речі, з приводу тих, які відправляють поки що без комісії, ми активно зараз користуємося чотирма банками. Це Монобанк, це ПУМБ, це Кредо і Акордбанк. Це чотири банки, які поки що з нас не беруть зі своєї сторони ніякої комісії, а лише брав TransferGO. До понеділка це $1, на сьогодні це в євро ми відправляємо 0,8% незалежно від суми. Тому так. Сподіваюся, що дане відео для вас було корисним. Якщо у вас є робочий на сьогодні ще більш вигідний спосіб або альтернативний спосіб, це теж на сьогодні дуже важливо і корисно, то напишіть мені в коментарях. Якщо є можливість, то взагалі можете мені в особисті написати, я буду дуже вдячний. Підписуйтесь на телеграм-канал, в описі під даним відео є всі посилання. І також, якщо є бажання долучитись до нашої команди у криптонапрям або у фондовий напрям, то на сьогодні ми активно там формуємо портфелі, готуємось до альт-сезону, в який на сьогодні багато людей не вірить, і також готуємось до світової кризи, в яку також мало на сьогодні хто вірить, тому що технології летять уверх. Якщо ви з тих людей, хто більш-менш розбирається в цих процесах і розуміє, що зараз не варто купувати Nvidia або щось тому подібне, то вам місце в нашій команді. На сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!